Затуринська очисна каналізаційна станція забезпечує механічну та біологічну очистку стічних вод з міста Полтави. На Затуринській О К С працює колектив чисельністю тридцять п'ять чоловік. Ряд працівників працюють на підприємстві більше тридцяти років і передають свій досвід молодому поколінню. Колектив ЗОКС є частиною складного механізму під назвою «Полтававодоканал». І працювати на такому потужному підприємстві є великою відповідальністю. Працівники ЗОКС розуміють це і своєю повсякденною працею прикладають максимум зусиль для забезпечення стабільної безперебійної роботи станції в теперішніх непростих умовах.
Виробнича лабораторія Служби охорони водних ресурсів здійснює моніторинг якості стічних, зворотніх очищених та поверхневих вод, а також наглядових скважин та мікробіологічне дослідження активного мулу. У нас злагоджений кваліфікований колектив, і це є потужний ресурс для виконання поставлених задач. Це дуже цікава і відповідальна робота, яка вимагає високої кваліфікації, досвіду і повної зосередженості.
Служба водопостачання займається подачею води споживачам та ремонтом водопровідних мереж. Працівники служби водопостачання докладають всіх зусиль для забезпечення водою мешканців міста та області. Колектив склався дружній та працьовитий. З нетерпінням чекаємо повернення наших працівників з лав Зе Се У.
Основна функція обліку та реалізації води полягає в забезпеченні точного обліку водних ресурсів, контролю їх використання та реалізації споживачам. Це включає моніторинг споживання води, виставлення рахунків, підтримка зв'язку зі споживачами для вирішення їх запитів. В нашому колективі працюють активні та комунікабельні працівники, які завжди готові надати підтримку та допомогти.
Дільниця каналізації з експлуатації та ремонту каналізаційних мереж займається водовідведенням побутово-господарських стоків міста. Наш колектив дружний та надійний. Кожен з працівників дільниці досвідчений та сумлінний у виконанні своєї справи. Мені подобається моя робота, тому що я маю змогу працювати на благо рідного міста.
Дільниця з благоустрою була створена в дві тисячі першому році. В своїй діяльності займається по відновленню благоустрою після проведення аварійних робіт мереж водопостачання, водовідведення. Наш колектив невеликий, але дружній. Всі старанні та кваліфіковані працівники.
В колективі автотранспортного цеху налічується сто двадцять два працівники. В цю кількість також входять працівники, які захищають нашу державу. Ми їх дуже чекаємо, велика їм слава і честь. Основні функції – це доставлення бригад до місць аварії, перевезення сипучих та несипучих вантажів.
Бухгалтерія – це насамперед нарахування та виплата заробітної плати працівникам. Це облік доходів і витрат по видам діяльності по всьому підприємству. Це також облік нарахування, сплата податків. У нас дуже гарний колектив. Мої бухгалтери – справжні професіонали. Мене питали, за що я роблю свою роботу. Так ви знаєте, я вважаю, що бухгалтерія – це магія цифр. Цифри, які потім складаються в баланс. Дебет завжди дорівнює кредиту. Актив завжди сходиться з пасивом. Бухгалтерія – це також мистецтво, мистецтво балансу. Жити повноцінним життям і від-, працювати на такій відповідальній і непростій роботі. І відчувати свою причетність до великої справи нашого підприємства «Полтававодоканал» в забезпеченні громад Полтавської області якісними послугами водопостачання та водовідведення.
Оперативне управління системами водопостачання та відведення здійснюється аварійно-диспетчерською службою. Виконуються наступні функції: контроль та підтримання оптимального тиску води у мережах, контроль за проведенням аварійних та планових робіт на мережах та спорудах, приймання заявок на ліквідацію пошкоджень та аварій, локалізація витоків, усунення засмічень. Наш колектив складається з диспетчерів, аварійних бригад водопроводу та каналізації. Я та мій колектив пишаємось тим, що маємо змогу забезпечувати мешканців водопостачанням та водовідведенням.
До основних функцій фінансового відділу належить планування та аналіз за витратами, контроль доходів і витрат підприємства, виплата заробітної плати, взаємодія з органами казначейства, взаємодія там з іншими фінансовими установами. Наш колектив дружній, досвідчений, кваліфікований. Як відомо, ми більшу частину свого життя проводимо на роботі, тому можна сказати, що ми як Одна родина.
Наша робота – це інвестиція в розвиток міста та комфорт його жителів. З днем народження, Полтававодоканал! І нехай кожен наш крок веде до нових досягнень.
сто двадцять чотири роки – це не просто історія, а приклад злагодженої роботи та людської відданості. Дякую кожному, хто є частиною цієї історії.
Наш колектив – це команда професіоналів, яка щодня дбає про якість водопостачання. Дякую за вашу відданість та відповідальність.
Нехай наша спільна праця надихає на нові звершення, а кожен день роботи приносить задоволення та впевненість у завтрашньому дні.
Щиро дякую кожному працівнику за невтомну працю, завдяки якій Полтававодоканал вже сто двадцять чотири роки забезпечує місто найціннішим ресурсом у світі – водою. Разом ми створюємо стабільне майбутнє для Полтави.
Від імені всіх відділів.
Вітаємо ка пе ПОР «Полтававодоканал».
Із сто двадцять четвертою річницею.
Заснування.